Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки.
Є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони і є одиниці.
Є люди, як зорі, є метеорити. Одні, щоб мовчати, одні, щоб говорити.
Є люди як всесвіт, а є як краплина, і в кожній людині є в світі людина.
І в кожному світі є звірі і люди, і є прокурори, присяжні і судді.
Є люди як сонце, і люди як вітер, і будеш вмирати за них ти, і жити.
Та вмить, як зустрінеш для себе людину, у цілому світі найближчу, єдину.
Можливо, багату, можливо, убогу, людина як іскра, подібна до Бога.
Тому не суди помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину.
І не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї.
І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.